Привіт, дівчатка! Як ви вже здогадалися, у мене буде відео про відливантики від Оксанки, канал Оксанка Oksi. Оксаночко, привіт і дуже тобі вдячна, що ти дала змогу мені познайомитися з даними парфумками. Я не знаю, який це вже дубль. Хто дивиться мої відео, я вчора розповідала, що в мене не виходить його змонтувати, в мене не виходить повкладати оці картинки. І коли я їх вкладаю, у мене, ну, вони вкладаються все, але потім, щоб вивести мені з додатку це відео, воно з додатку не хоче, кудись його я закинути не можу в YouTube. Щоб його вивести, воно чомусь у мене або видаляється повністю з телефона, або робиться без картинки, без звуку, і його приходиться видаляти, знімати нове, я не знаю. Або додатки платні, і я не можу з цим нічого зробити. Ну, я не знаю. Можливо, якщо там заплатити в додатку, да, там, можливо, воно тоді нормально буде. Я не знаю. З безплатними додатками в мене нічого не виходить. Оце я зараз ще це відео зніму і ще попробую мені там в коментарях Світланка, канал Світлана Верба, до речі, дуже цікавий канал, дівчатка, приєднуйтесь. Теж порекомендувала один додаток. Оце буде останній мій варіант. Якщо ні, то зроблю так, як мені порекомендувала дівчинка, теж вчора в коментарях. Просто в першому ж мій коментар буде перший, і в тому коментарі будуть прописані правильні назви вже цих ароматів, тому що я їх прочитати можу не так, як він правильно звучить, і ви тоді собі просто, який вас аромат зацікавить, ви тоді собі зможете прочитати назву і зрозуміти, і чи ввести там, і подивитися. Я дуже хотіла вкласти, щоб ви хоча б бачили, який флакончик, яка його пірамідка, тому що я буду розповідати своє враження. Я не буду зачитувати пірамідок, я буду розповідати те, що чує мій носик. Розношувала я ці ароматики, ну, тестувала я їх не по блотерах, а тестувала я їх на собі. Кожного дня, це кожен день був один, це тиждень я їх носила, кожного дня в мене був свій аромат. Пшикала я його на тіло, це тут біля ліктя, цей згиб біля ліктя я його, тому що якщо внизу біля долоньки, то я дуже часто мию руки, так як всі знають, що я живу в селі, і мені, то він змивається. Щоб він не змивався, я його бризкала біля ліктика і бризкала на речі, щоб зрозуміти, як він поведе себе на шкірі, як поведе себе на речах. Ось, кожному аромату я в кінці вам розкажу, який зайняв яке місце в моєму серденьку. І вже по цих місцях я вам, якщо в мене не вийде змонтувати, я вам пропишу. Отож, дівулечки, поїхали. Да? Першого дня я тестувала аромат Moschino Toy 2, це жовтий ведмедик.
Він такий, знаєте, цитрусовий. Тут цедра, от зразу йде цедра. А, ще трошечки відволічуся, хочу ще сказати, що коли я їх отримала, я їх всіх нюхала з цих бутилоч, ну, з цих флакончиків малесеньких. І в мене було про них одне враження. А вже коли я їх розношувала, моє враження дуже про них мінялося. І ті, які я думала спочатку, що будуть моїми фаворитами, а хтось буде антифаворитом, да, то взагалі так картина помінялася, я сама з свого носа була в шоці. Так, поїхали. Перший день це Moschino Toy 2. Зразу він мені пахне цедрою, знаєте, цедрою, цедрою цитрусовою, от зразу в мене йде. Спочатку, знаєте, як ото є цедра лимона, ви натираєте десь на випічку чи на що вам потрібна цедра лимона, от у мене цей аромат цієї цедри, да, там як заходиш на кухню і цей аромат цієї цедри, вона там стоїть натерта. Потім ця цедра якась стала м'якшою, коли він почав розкриватися, і вже вона мені переросла. Я дуже люблю їсти шкірки з мандаринів, дівчата. І шкірка є така з гірчинкою, да, з мандаринів, є така гірка, з гіркотою, і от мені пахла шкірка от того мандарина з гіркою шкіркою. А ще я в ньому гарно відчуваю, ну от є якась нотка, яка мені дуже нагадує Люсію Bright Aura, ну не так, що понюхав і нагадує, а десь там, коли є якісь там, да, час від часу мені ця нотка відчувалася, оті порічки білі. От в Люсії Bright Aura вони є, і я їх дуже чітко відчуваю. І тут була та нотка, от та нотка з тієї Люсії. Ви знаєте, я зразу зрозуміла, що це буде мій любімчик. Одразу я зрозуміла, тому що він мені дуже-дуже сподобався. От тільки буває так аромат наносиш, да, і він пахне спирт в ніс б'є. А тут ні, тут не було в мене спирту, одразу цедра, одразу він мені сподобався. Я зрозуміла, що зразу я йому поставила перше місце, там все. Ось. Носився він дуже-дуже гарно. Стійкість в нього. Отак, кожний парфумчик, щоб ви розуміли, я його наносила на себе о 8 годині ранку, і вже там я собі... Щось у мене тут виглядає. І вже там я собі дивилася по годинах. Так він в мене носився, я його відчувала до самого вечора. Не активно, але так менше, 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 менше. І ввечері, коли я принюхувалася до шкіри, буває так, що на шкірі не чути, да, парфум, а на одязі чути. Так от я його чула на шкірі до самого вечора, дівчатка. Такий вже легкий аромат, але він був. Він був, це крутий аромат. Я, звісно, ціни вам зараз казати, по чому вони не буду, тому що на різних сайтах по-різному, але він був. Я йому поставила 9 з 10, навіть можна десяточку поставити, тому що це крутий аромат, реально він мені сподобався. На мені він носився дуже гарно, не злетів нічого. І я йому зразу поставила плюсик, що я би хотіла його мати в своїй колекції. Якби у мене була можливість, я обов'язково його би собі придбала. От знаєте, отак він уже є в моїх хотілочках. Тому що рожевий ведмедик, той Bubblegum, мені не подобається. Я його тестувала в магазині. Ні, він мені геть не сподобався. Я не люблю такий виражений аромат жувальної гумки. Не люблю. На другий день я тестувала ось цей. Він у мене трошечки розтікся. Ми з сином дуже довго розшифровували, що тут за парфум. І ми розшифрували, що тут, якщо я, можливо, щось неправильно, нехай Оксаночка мене поправить, що це Жан-Поль Гольтьєр So Scandal. Не той, що рожевий, а той, що червоніша бутилочка. Бутилочка така, ніжки зверху. Ковпачок ніжками. Він занадто для мене солодкий. Він реально дуже сильно, цей солод такий мені йде. Такий, я не знаю, що я тут чую. Але оцей сильний солод тримається на мені годинки 3. Потім починає стихати, і він такий ніжно-солодкий робиться. Дуже-дуже ніжно-солодкий. А о 8 годині, опять же ж, я його нанесла. Щось тут освітлення мені не подобається. А ну, дівчулечки, подождіть. О 8 годині я його нанесла, а вже десь о годині третій, ну, десь о 15-й. О, так буде краще. Я його майже взагалі не чула. В нього, ну, боже, як же ж це сказати правильно? Принаймні на шкірі я його точно не чула. На речах він тримався, на шкірі він уже злетів. О третій годині я вже його не чула, бо я собі тут, знаєте, так нюхала і все по годинках я собі розписувала, у мене є конспекти. Ось. І що я можу про нього сказати? Я йому поставила знак питання, тому що я не впевнена. Ну, знаєте, якби мені хтось його подарував, да, я би ним користувалася, він би у мене не валявся десь там в куточку шафи, де я тримаю свої парфуми. Але щоб отак сказати, що я би хотіла його собі купити, так як ведмедика жовтого, ні. Такого у мене з цим парфумчиком не сталося. На третій день я тестувала Juicy Couture, Viva la Juicy Couture. Дуже гарний, до речі, в нього флакон. Шкода, що я не знаю, чи в мене вийде вам його вставити. Вони теж солодкі, але вони ніжніші солодкі, чим скандал. Вони такі ягідно-солодкі. Я не знаю, чим я чую скандал. Отой солод, він такий сильно міцний, що я не можу розібрати, що я в ньому чую.
А отут уже такі ягодки солодкі, знаєте, як то випічка ягідна, солодка, і з карамелькою, і там трошечки ванільки є, таке, знаєте, приємне. Ну, приємний. Я йому поставила балів 8, тому що скандалу я поставила, я не знаю, чому я поставила 5 балів. Ну, можливо, тому що він був приторно для мене солодкий. От цей скандал, він реально, знаєте, дівчатка, такі, як ото Наталочка з каналу Наталка з Києва казала, що ти зайшла і всі чекають, коли ти вже вийдеш, або всі вийшли. Оце про той скандал. Ось. І ця Viva La Juicy Couture, ну, стійкість в них непогана. От я собі тут записала, що з 8 до 12 години я його чула гарно, а далі вже вона почала спадати, і до вечора я, так як ведмедика, до вечора я їх не відчувала. Дуже-дуже, знаєте, так легко. Взагалі, так, знаєте, треба було принюхатись, так дуже-дуже. Я йому поставила 8 бальчиків. І, ну, якби мала можливість, можливо, я його би собі і би придбала. Не ганялась би там за ним, знаєте, як то ці скидки, тому що за ведмедиком я би поганялася. Але, якби мала можливість, то би купила. На четвертий день я тестувала Pink Sugar, Pink Sugar. Це рожевий цукор. Я дуже, знаєте, так мене це дуже змутило, чому такий гарний аромат. Я йому одразу поставила плюсик. І в нього такий простенький флакончик, тому що я люблю дуже, я як флаконщиця, я люблю дуже флакони. І для мене цей флакон був дуже простенький. От він мені одразу пахне цукровою ватою. Такою, знаєте, навіть трошечки десь, як то цукор пригорівший. Чуть-чуть є. От як і плюс цю вату ви їсте і десь запиваєте якимось карамельним напоєм. З карамелькою щось таке. От такий в мене одразу я відчула цю цукрову вату. І в нього стійкість теж з 8 до 6 така, знаєте, була класна. Дальше вона спадала, але ще до самого вечора я як ведмедика, я його на своїх рученятках, я його відчувала. Я його відчувала на своїх рученятках. Я йому поставила повну десятку цьому рожевому цукру, повну десятку. Він мені сподобався дуже-дуже, я закохалася і, знаєте, я би за ним, як і за жовтим ведмедиком, я би ганялася, шукала скидки, аби його придбати, тому що це однозначно мій фаворит. Хоча, коли я їх як тільки отримувала, жовтий ведмедик, він був зразу в моїх фаворитах, в мене про нього картинка не помінялася, а рожевий цукор, я не думала, що він буде моїм фаворитом. На наступний день я тестувала Only You від Зімая.
І він з мене швидко злетів. Годинки 4, і він взагалі з мене злітав. Це такий парфум, який треба поновлювати. Але класний парфум, тому що я йому поставила плюсик, і я йому поставила цілих 7 балів. Це парфум, який би я теж хотіла мати в своїй колекції. Він смачний парфум. Незважаючи на те, що він швидко з мене злетів, я би його хотіла мати у своїй колекції. Я би за ним і поганялася. На наступний день я тестувала Асдаф, це, мабуть, від Асдаф, Амарет Аль Араб Прайв Роза. Це парфум, дівчата, знаєте, одразу троянда. От його тільки наносиш, троянда зі спіртом, тоді спірт випаровується, і оця троянда тримається. Ця троянда перебила абсолютно все, що я в ньому могла почути. От троянда і все. Він мені чимось нагадав один з Волари компанії Oriflame, ці трояндочки, там така є з зелененькою кришечкою. От одразу у мене, я його тільки почала розношувати, і в мене перед очима була та трояндочка. Я не знаю. Ну от я йому по балах я йому поставила п'ятірочку. Чому п'ятірочку? Тому що, ну, я не люблю такої насиченої троянди. Вона насичена, і вона насичена все время, скільки ви його відчуваєте. Стійкість в нього була середня. До 14 години я його чула гарно, з 8 до 14, а вже з 14 він почав спадати, але до вечора він на шкірі не залишався. Тому я поставила йому стійкість середня, написала. І знаєте, оця троянда, вона все перебивала, і я не знаю. Я поставила знак питання, чи хотіла б я його в себе мати, можливо, тому що в мене є парфуми з трояндами. Я би за ним не ганялася, і я би, мабуть, сама собі його навіть би не купувала. Якби, можливо, хтось мені його подарував, то да, як ні. Ви знаєте, я коли зразу їх нюхала з бутилочок, я чомусь побачила слово араб, і я подумала, що він буде моїм фаворитом, тому що арабські парфуми, які я тестувала від Наталочки з Києва, мені дуже всі сильно сподобались, і вони в моїх хотілочках всі є. І я собі подумала, що це буде наступна хотілочка, тому що я думала, що це арабський парфум. Ну, там арабська бутилочка, да, там, це однозначно арабський парфумчик, це арабчик, але він не такий, як усі арабчики, да, гурманський, смачний. Він квітковий, тому що оця троянда перебиває абсолютно все. І останнього дня я тестувала парфум, я його залишила на останній день, тому що я думала, що це буде однозначно мій антифаворит.
Я ще думаю, це аромат від Кім Кардаш'ян, Pure Honey. Якщо неправильно прочитала, я потім пропишу, дівчатка, якщо не вкладу. Я думаю, боже, така жінка, а таку вонючку зробила. Але, коли я його нанесла, він почав розкриватися. Ви знаєте, що це такі квіти, але квіти, які нюхаєш і відчуваєш мед, медові квіти. От є квіти, які ти відчуваєш, і нюхаєш і відчуваєш аромат квітки, а є квіти, от так для мене, коли я нюхаю, наприклад, липу, квіти липи, я відчуваю чомусь мед. Так для мене, коли я от іду повз поле, де росте гречка, я теж відчуваю мед. Так для мене, коли я нюхаю акацію, я теж відчуваю мед. Я не знаю, що тут за медова квітка. Но я відчувала квітку. Коли воно вже почало, знаєте, так, спочатку різкі, а потім такі, знаєте, як то зрив мозку спочатку був, а потім вони вже коли розкриваються, я відчувала, знаєте, аромат, хоча я дивилася пірамідку, та нема там лілії, нема, оця така, знаєте, є біла лілія. Ну, в нас її в селі називають як дика, тому що вона не з тих цибулин, які зараз активно продаються на базарах, люди їх купляють, оці дуже... Вона така біла, така маленькі в неї квітки, її зазвичай ці квіти рвуть, заливають, роблять, ну, натираються люди від болю, там в суглобах, ще щось, роблять такі, ну, ліки з них. Оце ця. І ця лілія, вона зазвичай пахне ввечері активно. І от вже коли цей зрив мозку пройшов, зникли ці медові квіти, я почала від себе відчувати, знаєте, в нас колись такі були лілії, вони зводяться дуже швидко, їх треба пересаджувати. Я не пересаджувала, тому що у нас дуже погана в квітниках земля, тут біля хати дуже багато каміння, коли строїли тут щось, я не знаю, що там, там кирпичі, все, і тут дуже важко, знаєте, з квітами. І так як я їх не пересадила, вони час від часу їх менше-менше, і тепер в мене залишився там взагалі один кущик, я вам обов'язково навесні їх покажу, вони не навесні, вони влітку цвітуть, на початку літа, кінець весни. І ця лілія, вона, от в нас був цілий рядок, і вона ввечері активно пахла. Вона цвіте завжди, але чомусь пахне лише ввечері. І коли ти проходиш по стежці біля хати, біля цього квітника з цими ліліями, і я відчувала цей аромат. Прям, знаєте, як то ностальгія пішла цього аромату. Отих лілій, які колись, коли в нас був цілий рядок, вони пахли. От прям ностальгія пішла по тих ліліях. От і в мене, знаєте, дуже, я думала, буде антифаворит. Ні. Це такий крутий аромат, це такий крутий, знаєте, це зрив мозку, і я би за ним поганялася. Я би однозначно його би собі хотіла придбати. От це аромат, за яким би я поганялася.
Дівчатка, я їх кожному аромату я дала певне місце, і є таке, мабуть, я на перше місце я би поставила ведмедика і рожевий цукор. Я би розділила їм двом перше місце, це Moschino Toy 2 та Pink Sugar, Pink Sugar. Це однозначно най-най-най мої фаворити. Я ще хотіла сюди Кім Кардашян вкласти. Ну і, мабуть, таки я його сюди вкладу, тому що це ось це три аромати, за якими я би поганялася. Це Moschino Toy 2, Pink Sugar, Pink Sugar і аромат від Кім Кардашян. Щось я так... О, отак буде краще. На друге місце я поклала Only You Zimaya. Я б теж за ним поганялася. Можливо, не на такій швидкості, як за цими, але я би за ним поганялася теж. Від Zimaya Only You це теж оце. Так, на третє місце. Ну от не дадуть зняти. На третє місце я би поклала, да, Viva La Vita Juicy Couture. Ну, ви зрозуміли, да? Viva La Vita. Ні. Juicy Couture, Viva Juicy Couture. Ну, це капець.